Представники Горішніх Плавнів у стрільбі кульовій здобули медалі у румунському містечку Яси. Олексій Ціон виборов перше місце серед юніорів, а Максим Городинець здобув срібну нагороду серед дорослих. Тренерами цих спортсменів ДЮСШ номер 1 є Віктор Недбайло та Владислав Григоренко. У Полтаві на відкритій обласній першості з плавання серед дорослих та юнаків Горішні Плавні представляли 6 вихованців ДЮСШ номер 1. Четверо з них зуміли вибороти медалі. Серед юнаків нагороди здобули три спортсмени. Владислав Невмержицький був першим у брасі на дистанціях 100 та 200 метрів, а також другим на 50-метрівці брасом. На рахунку Михайла Перерви 4 медалі. Він був першим на 200-метрівці комплексним плаванням та виборов 3 срібні нагороди на дистанціях 200 та 400 метрів вільним стилем, а також на 400-метрівці комплексним плаванням. Михайло Горбань був другим на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Серед дорослих Олександр Аветов виявив себе у плаванні брасом. Він переміг на 200-метрівці та був другим на дистанціях 50 і 100 метрів. До змагань спортсменів підготували дві тренерки: Ганна Савельєва, у якої займаються Михайло Перерва та Михайло Горбань, а також Катерина Крепець, вихованцями якої є Владислав Невмержицький та Олександр Аветов. Змагання у Полтаві зібрало майже 120 учасників, крім господарів змагань та представників Горішніх Плавнів, на водні доріжки також виходили плавці з Харкова та Кременчука. За підсумками цих стартів у Полтаві Владислав Невмержицький та Михайло Перерва здобули право брати участь у чемпіонаті України серед юнаків, місцем проведення якого є Бровари. Гімнастка з Горішніх Плавнів Олександра Гошкович, яка займається у Кременчуцькій КДЮСШ номер 1, стала переможницею міжнародних змагань «Карпатія-2024», які відбулися в Ужгороді. У турнірі брали участь понад тисячі гімнасток із 85 команд з України, Словаччини та Литви. Серед 200 учасниць вікової категорії 2015 року народження, де виступала Олександра Гошкович, вона зуміла вибороти одну із 12 путівок у фінал. Для юної гімнастки це були дебютні змагання з таким регламентом, де для здобуття призового місця треба вибороти право виступити у фіналі. Тут учасниці виступали із булавами, які є найулюбленішим предметом Олександри. У підсумку юна гімнастка із Горішніх Плавнів посіла перше місце на турнірі. У Горішніх Плавнях найкращі команди виявилися у змаганнях з бадмінтону в рамках сьомої гімназіади Полтавщини. Третє місце на турнірі посіла команда Кобеляцької територіальної громади, представники Градизької команди були другими, а перемогу вибороли господарі змагань з Горішньоплавнівської територіальної громади.
У Горішніх Плавнях відбулися зональні змагання шкільної гімназіади Полтавщини з настільного тенісу. У залі вищого професійного гірничо-будівельного училища шість команд визначили володарів путівок до обласного етапу змагань гімназіади Полтавщини. За підсумками турніру команда Горішньоплавнівської територіальної громади замкнула трійку найкращих. Господарі змагань посіли третє місця в парних змаганнях серед дівчат та юнаків. До обласного етапу гімназіади Полтавщини вийшли дві найкращі команди турніру. Це срібні призери змагань з Козельщинської територіальної громади та переможці турніру юнаки та дівчата Семенівської. Команда дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» вікової категорії 2014 року народження посіла друге місце у турнірі «Промінь мрії Кап», в якому участь брали 6 команд. Вихованці тренера Сергія Пятіна у п'яти матчах здобули три перемоги, а в інших двох зустрічах зазнали однієї поразки та зіграли у нічию. Команда «Гірник Спорт 2» завдяки перемозі у заключному матчі турніру фінішувала п'ятою. Переможцями змагання стали гравці ДЮФК «Шахтар» із Добропілля, які виграли усі п'ять своїх зустрічей. Третє місце посів лідер із Кобеляк. Наступного уікенду у фізкультурно-оздоровчому комплексі пройдуть заключні два тури першості Ferrexpo з футзалу. Лідерство у турнірі зберігає команда «Ферострой», якій залишилося зіграти з командами ВПГБУ та управління. У разі перемоги над командою Вищого професійного гірничо-будівельного училища команда «Ферострой» достроково стане переможцем турніру. Ключовим у розподілі призових місць має бути суботній поєдинок між командами ЄГЗК-2 та Дробарно-збагачувальна фабрика, що посідають друге та третє місця у таблиці відповідно. Початок цього матчу о 17:00. Гірник Спорт цього тижня вийшов із відпустки, аби провести перший тренувальний передноворічний збір. Його мета – підтримка фізичної форми футболістів команди з Горішніх Плавнів. Фізичні вправи, тренажери та чималий вантаж на гантелях і штанзі. У такому дусі проходять заняття гравців «Гірника Спорт» у тренажерній залі «Ferrum Gym».
Відпочив добре, був вдома, в колі сім'ї, ну, набрався сил. Та все добре, зустрілись з хлопцями, хороший настрій, будемо підтримувати форму і далі підемо ще в відпустку.
Ну, деякі хлопці, ось, які місцеві з Кременчука, Горішніх Плавнів, там грали, брали участь у турнірах, ти не тренувався?
Теж грав в себе там, теж футзал, теж просто збирались. Ну, трошки підтримав форму, але не дуже. В основному відпочивав.
Ну, як вважаєш, потрібний такий збор потрібний?
Да, звичайно, потрібен, щоб настрій підняти, тому що приїхав додому неділю і вже хочеться тренуватися, вже хочеться працювати, що відпочиваєш і хочеться скоріше праці, то, звичайно, потрібен.
Як сьогодні пройшло тренування, що робили?
Та працювали над фізичними там різними вправами, більше таке на силу, то все добре. Ну, не важке тренування, але й не легке.
Ну, що побажаєш собі, хлопцям під час цих зборів?
Побажаю хорошого настрою, щоб без травми ми потренувалися, ці збори пройшли. Ну і далі, щоб відпочили, щоб готуватися до нового етапу чемпіонату.
Першу частину сезону «Гірник Спорт» завершив досить рано, майже місяць тому, а саме 25 жовтня. Аби гравці почувалися у тонусі, тренерський штаб гірників запланував наприкінці 2024 року два передноворічні збори, перший з яких триватиме з 18 листопада до 4 грудня.
Хлопці вийшли після відпустки в гарному настрої. Всі друг за другом, як кажуть, соскучились. І надію, що саме головне, щоб хлопці без травм цей провели збор. В найближчих планах у нас буде дві контрольні гри з командою місцевою з Кременчука. Дати ще будемо пізніше, точно скажемо. А так будемо трохи працювати над координаційними вправами і більше працювати з м'ячем.
Ігрові тренування під час збору «Гірник Спорт» проводитиме на полі зі штучним покриттям спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської.
Є де працювати, штучне покриття в хорошому стані, тому я думаю, що все буде у нас добре.
Під час першого ігрового тренування усі футболісти команди були в чудовому настрої, у тому числі найкращий бомбардир «Гірника Спорт», один з лідерів серед голеадорів групи Б другої ліги Вадим Страшкевич. В активі цього футболіста 5 забитих м'ячів.
Настрій бойовий, так зібралися підтримувати форму, щоб не запускали себе. Тренуємося, отримуємо задоволення від тренувань. Потім далі підемо в відпустку і вже готуватись до другої половини сезону будемо.
А як відпочивав?
Відпочивав тут. Така ситуація зараз, що особо нікуди не поїдеш. Тому був тут, відпочивав.
Підтримав форму, да?
Ну, як сказати, чуть займався. Перші 2 тижні взагалі нічого не робив. Чисто відпочивав від сезону, бо втома було трохи. А останній тиждень вже так більш-менш працював.
Що побажаєш на зборах собі, партнерам?
Ну, в першу чергу побажаю, щоб збори пройшли без травм, щоб набрали хорошу фізичну форму, зігралися ще краще і в другому колі досягли більших результатів.
Активно працював на тренуванні ще один голеадор «Гірника Спорт» В'ячеслав Студенко, який у першій частині сезону забив 4 м'ячі.
Гарний настрій, зібрались, бо відпочинок, усе, в принципі, гарно.
Потрібні були такі збори, ось проміжні такі.
То я вважаю, що так, бо велика перерва до першої офіційної гри майже 5 місяців, тому я думаю, що так.
Як ти відпочивав? І грав чи тренувався?
Та як усі, десь сам займався, десь з кимось грав. Та й так відпрацював.
Чи брав участь у турнірах?
Ні, так просто для себе.
З гарним настроєм завершив сезон, покращив результативність, майже наздогнав Страшкевича.
Та гарний настрій, головне, що перемогли. А так, будемо виконувати завдання і йти далі.
Під час першого тренувального збору «Гірник Спорт» має зіграти першу контрольну гру з кременчуцькою командою «Будівельник». Це молодий колектив, створений цього року, в якому є кілька вихованців дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт». Контрольний поєдинок гірників із «Будівельником» планується провести наступного тижня. Після завершення першого тренувального збору у гравців «Гірника Спорт» буде тиждень на відпочинок, а потім команда збереться на другий тренувальний передноворічний збір, який пройде від 10 до 22 грудня. Три змагальні дні боротьби і 9 яскравих та емоційних матчів у Горішніх Плавнях. Вони тривали протягом територіальних змагань з футзалу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги, в яких брали участь дівчата 5 та 9 класів, а також юнаки 9 та 11 класів. Під час цього виходу на поле дівчата ще не зовсім орієнтуються, як треба поводитися і що робити. Але після підказок суддів учасниці матчу вишикувалися та провели традиційне привітання команд. Саме так розпочався матч відкриття турніру серед дівчат між другою та третьою школами. У дебюті поєдинку хвилюються всі – й голкіпери, й глядачі на трибунах, серед яких учасниці турніру з інших шкіл. Перше порушення правил – брати м'яч від свого гравця голкіпер не має права, тож після цього епізоду арбітри матчу призначають вільний удар. Після цього розіграшу третя школа створила небезпечний момент біля воріт суперниць. Нарешті перший м'яч у грі забили гравчині ЗОШ номер 2. Далі атака у відповідь від третьої школи, і тут у грі голкіпер. Наступний вихід із воротарем віч-навіч приносить успіх третій школі 1-1 після першого тайму. У перерві вчитель фізичної культури ЗОШ номер 3 Олександр Задорожній активно пояснює дівчатам, як треба діяти у другому таймі. Але після перерви команди не забивали м'ячів. У підсумку бойова нічия 1-1. Одночасно з турніром серед дівчат найкращу команду виявляли юнаки старших класів. Тут участь у турнірі взяли три колективи. Дебютною стала гра команд 6 та 5 шкіл. У цьому матчі було забито чималу кількість м'ячів. Так голи забивали гравці ЗОШ номер 6. А так двічі у грі відігравалися учні ЗОШ номер 5.
2-2 – таким був рахунок у цій грі після першого тайму. У другому відбувся перелом у грі, і у ворота суперника голи забивала лише одна команда ЗОШ номер 6. Автором цих чотирьох поспіль м'ячів у ворота команди ЗОШ номер 5 став учень шостої школи Дмитро Шуров, який займається у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт» і є гравцем команди вікової категорії Ю-17. Далі ЗОШ номер 6 забила ще два м'ячі. Ось так була поставлена остаточна крапка в цьому матчі. З рахунком 8-2 команда ЗОШ номер 6 відсвяткувала перемогу. У другій грі турніру ЗОШ номер 5, програючи у рахунку 0-2, зуміла забити два м'ячі наприкінці зустрічі і відібрати очки у ЗОШ номер 3. Гра між п'ятою та третьою школами завершилася у нічию 2-2. Остаточно визначив переможця турніру серед юнаків старших класів матч між командами шостої та третьої шкіл. Ця гра відбулася у заключний день змагань. У першому таймі команди не забивали м'ячів, а після перерви шоста школа відкрила рахунок 1-0. Але надалі команді ЗОШ номер 3 вдалося переломити хід зустрічі і забити три м'ячі поспіль. У підсумку перемога із рахунком 3-1 гравців третьої школи, які посіли на турнірі перше місце та отримали на нагородженні головний кубок турніру пліч-опліч.
Хлопці, ну розкажіть, як налаштовувалися на сьогоднішній матч. І вчора не дуже вдало так зіграли, нічия була, чи вірили, що зможете обіграти?
Так, вірили, ми знали, що нам потрібно 100% перемагати шосту школу, щоб забирати кубок. Ось <laughs> кубок. Забрали 3-1, виграли. Все.
І пропустили першими. Так, розкажіть, як матч складався, які думки були, коли пропустили?
Чесно, якось не думав, коли пропустили. Сразу побігли вперед, майже сразу відігралися. Тому що футзал – це така штука, що тут 2-3 хвилини можна гру повністю перевернути.
Твої враження від змагань, футзал досить незвично, да? Ви у великому футболі граєте?
Да, досить незвично. <laughs> Ну, я не розумію, тут якось м'яч по-другому ходить, якось. Просто можна на ровному місці споткнутися і впасти. Ну, ось така тема. Ну, в общем, треба чуть-чуть бути акуратніше.
Ну скажи про матч з п'ятою школою, що там не вдалося?
Ну, та на початку все вдавалось, ми забили два. Ну, я теж відзначився, ну це так.
Так, ну потім, я так розумію, ми розслабились. У нас захисник просто не дуже плотно зіграв з нападаючої п'ятої школи, і він забив, ну, два однакові голи. І, ну, нам все, ну, це
Не важно.
ні, це, да, це не важно. Тому що нам все одно треба було і так, і так перемагати шесту школу, тому ми більше настраювались на шесту школу саме.
Максим, що ти скажеш про той матч? Вірив, що ви ну, не сильно не дуже розстроїлися, що таки з п'ятої школи так зіграли?
Та спочатку трошки засмутилися, але потім ми зрозуміли, що у нас типа одне очко, а у шостої школи три. Тому нам потрібно їх перемагати. Тому ми якось так на дружеській атмосфері зіграли цей матч, а тут же було таке змагання.
Фанати наші.
Ну і шкільні змагання цікаві вам.
Да, дуже. Особливо, коли це спорт, в якому ти все життя.
Тобі ці шкільні змагання, які емоції надають?
Ну, по-перше, ми знаємо людей зі шестої школи. Ми постійно на тренуваннях підкалюємо друг друга, хто кого переможе. От вони не відповіли за свої слова, і ми їх три їм забили і відправили їх плакати.
Там є хлопці, що грають з вами, так?
Да, там три чоловіка, які з нами в одній команді.
Друге місце серед юнаків у ЗОШ номер 6. Третіми фінішували гравці ЗОШ номер 5. Змагання пліч-опліч серед дівчат пройшли за переваги команди п'ятої школи, де свою результативність виявила Альона Настаченко, яка займається у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт». Команда ЗОШ номер 5 виграла усі свої матчі та святкувала перемогу на змаганнях. Гостра боротьба тривала на турнірі серед дівчат за друге та третє місця. І вирішальним став матч між командами третьої школи та Дмитрівської ЗОШ. Цей матч розпочався із гострої атаки дівчат із Дмитрівки. У цьому епізоді мала шанс відкрити рахунок команда ЗОШ номер 3. Нарешті одна з атак приносить успіх команді третьої школи. ЗОШ номер 3 забила й другий гол, але одна з гравчинь вдарила м'яч у сітку воріт рукою. І це взяття воріт не зарахували. Тож перший тайм завершився мінімальною перевагою ЗОШ номер 3 з рахунком 1-0. Але у другій половині матчу Дмитрівська ЗОШ зуміла забити три м'ячі та виграла гру з рахунком 3-1. У заключний день турніру Дмитрівська ЗОШ виграла у другої школи з рахунком 4-0. І цей результат дозволив дівчатам із Дмитрівки посісти у турнірі друге місце. Команда ЗОШ номер 5 святкувала перемогу у турнірі після того, як у заключному матчі виграла у ЗОШ номер 3 з рахунком 4-1.
На третє місце претендували дві команди ЗОШ номер 2 та номер 3, які набрали по одному очку, але за рахунок кращої різниці забитих та пропущених м'ячів третє місце вибороли дівчата ЗОШ номер 3.
Шкільні змагання — це цікаво чи ні?
Це дуже сильно цікаво та мені подобаються.
Ну розкажи, які матчі сподобалися найбільше?
З п'ятою школою і з, мабуть, з другою.
Ти як грала, забила голи, які у тебе враження?
Я забивала два гола, і я дуже рада, що я попала на цей турнір.
У складі бронзових призерок виступ своєї команди підсумувала Марія Рєпченко, яка займається плаванням, а у футбольній команді опинилася вперше.
Ти ж іншим займаєшся видом спорту, як тобі футбол?
Ну, нормально, трошки важкувато. На поле я так майже не виходила, була постійно на заміні. Ну, нормально.
Ну, готова була увійти у гру, так?
Дуже була готова.
І ти красиво бігла на розминці, так?
Ну, не знаю, не мені судить.
Ну, старалася на розминці розминатися якісно, так?
Так, щоб могла під час гри бути потрібною.
Ну і як тобі враження інші дівчата, як грають, от футбол це не тільки для хлопців, да, виходить?
Ну, дівчачий футбол — це зовсім інше. Потрібно просто бігти вперед, забивати голи, да і все. А хлопці більше пасуються там, вони більше научені і можуть більше там гратися.
Ну, дівчата ж уже тут деякі пасуються, чи не всі?
Ну, дивлячись, хто займається футболом, а хто ні. Хто не займається футболом, той просто хоче вести м'яч до воріт, а далі хто вміє гарно бити, той вже б'є.
Добре, ну емоції отримала позитивні.
Так. Можна було, звичайно, і краще зіграти, але що третє місце — це теж краще, ніж четверте.
Команди, які посіли на турнірі з першого по третє місця, отримали дипломи та кубки. Крім того, усі учасниці та учасники змагань отримали позитивні емоції та незабутні враження, які надає футбол. Завдяки змаганням пліч-опліч виявити себе на майданчику зуміли як юнаки, так і дівчата, багато хто з яких вперше випробував свої сили у футболі та полюбив цю гру.